Доброго дня! Я хочу вам розказати про наш єврейський фестиваль. Ви, напевно, помічали кожен рік, десь так наприкінці липня, у Львові, в центрі міста, помічається таке особливе пожвавлення. На площі Ринок якесь єврейське весілля, на староєврейській так свято велике вулиці Староєврейської, на площі Арсенальної грають різні єврейські музиканти з усіх країн. І це все називається єврейський фестиваль клезмерської музики LvivKlezFest. В цьому році він вже четвертий. І відбудеться він двадцять другого липня. Гала-концерт на площі Арсенальній, а на площі Ринок перед гала-концертом десь о дванадцятій годині буде вже не єврейське весілля, прошу зауважити, бо це вже не весілля буде, а це вже буде таке ляльково-танцювальне шоу. І ми запрошуємо всіх львів'ян і всіх гостей міста потанцювати і побавитись на площі Ринок разом з нами. В ці дні у Львові дуже багато чується єврейської музики, єврейських співів, єврейської мови та й видно самих євреїв. Декому, може, це не дуже подобається, декому подобається, але що робити? Бо тут жили євреї, і вони були досить чисельними, десь так одна третина населення Львова складали євреї. Це дуже збагачувало культуру, так само, як збагачувала присутність і поляків, і євреїв, і, і українців, і вірмен. І все разом це робило, робило таку неповторну, ексклюзивну галицьку культуру. І ви знаєте, що цікаво, вже наш фестиваль став таким досить помітним в засобах інформації. І в цьому році на фестиваль приїжджають просто так п'ятдесят угорців з Угорщини. Просто так вони написали, що їх група п'ятдесят людей, вони цікавляться нашим фестивалем, хочуть його відвідувати. То ми просто маємо надію, що це євро, Євро дві тисячі дванадцять єврейський вже також назбирає іноземців, і гостей міста, і туристів. І, і це піде на користь нашому місту в усіх сенсах, і в сенсі політичному, і в сенсі, і в сенсі економічному. І тому ми дуже хочемо, щоб львів'яни разом з євреями і з гостями міста добре побавились, добре потанцювали, поспівали, бо та клезмерська музика дуже запальна. Під, під нею неможливо встояти. Ноги самі Хочуть танцювати. Тому вас всіх запрошуємо на е, забаву, яка почнеться на площі Ринок в дванадцятій годині і плавно перейде в свято вулиці Староєврейській. Буде така фестивальна хода, яка приведе всіх бажаючих на площу Арсенальну. І там вже десь в тринадцять тридцять розпочнеться суперовий, драйвовий, ексклюзивний гала-концерт за участю відомих єврейських музикантів з Європи і Ізраїлю. Запрошую вам, вас всіх, дорогі львів'яни, гості міста і туристи. Дякую.